Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я». І сьогодні у нас дуже цікава тема про волосся, а саме про його догляд. І будемо ми говорити з трихологом Катериною Стойчевою. Вітаю!
Вітаю.
Нарешті нам вдалося з тобою зустрітися. Соціальні події заважали нам провести нашу зйомку на таку дуже цікаву та корисну тему. Догляд за волоссям.
Угу.
З чого він починається?
А, по-перше, починається він а, зі шкіри голови. Це якщо ми будемо говорити чисто про косметику і догляд зовнішній. Ну, якщо взагалом сказати, то, по-перше, ми повинні звертати увагу на внутрішній стан, але це інша буде історія, тому е, поговоримо поки що за зовнішній догляд. Шкіра голови. Потрібно розуміти, е, як, який тип шкіри голови. Жирний, сухий, е, можливо, е, комбінований. Під, підбирається, по-перше, шампунь. Якщо жирний тип шкіри, да, то це потрібно, щоб було більше сульфатів, щоб вона вимивалася. Буває чутлива шкір, шкіра, тому сульфати тут взагалі не потрібні буде, але безсульфатний шампунь не буде, да, вимивати шкіру голови, тому потрібно підбирати е, пілінг раз на тиждень і використовувати там безсульфатний шампунь. Далі у нас йде це догляд по структурі, це маски, кондиціонери, несмиваємі крема, термозахист обов'язково він повинен бути. Стрижка теж має бути обов'язково раз у два, у три місяці.
Місяці, так?
Так, так, обов'язково.
Угу. Угу. А якщо не робити стрижку кінчиків, що може бути?
Це буде заважати у догляді, тому що кінчики вони завжди пересушені. Ну, це завжди. І е, ломкость потрапляє, дуже важко буде з ними справитись, е, тому що ти за структурою доглядаєш, за шкірою доглядаєш, а оці два сантиметри вони будуть завжди пересушені. Тому як не крути, це наша екологія, це е, вода, да? І ці два сантиметрика, сантиметрик два раз у два місяці потрібно відстригати. І хочу сказати, на довжині це не буде ніяк відігруватися. Тобто ви побачите трішки коротше, але зовнішній вигляд буде набагато кращий.
І мені здається, він буде швидше відростати здоровим.
Так, так, звичайно, да.
От ви сказали ще стосовно води. Е, яку роль вона відігріває на нашому догляді?
На даному етапі у нас вода, вона більш технічна вважається. Ну, На жаль.
На жаль.
Так. А, дуже багато накопичується у волосі металу. Він а, не дозволяє, ну, волосся, воно становиться а, таким, знаєте, як водоросля, дуже м'яким. Воно, воно не те, що воно вимивається, воно ще похудшується. Чому я кажу, що з мокрим волоссям не спимо, довго не ходимо, тому що це дуже шкодить, коли дуже багато ти ходиш з мокрим волоссям. В воді в нас метали є, дуже багато цинків, те, що пошкоджує волосся. У блонду це взагалі жах. Воно вимивається, і тонування вимивається. Сама волосина, вона розбухає і становиться такою ламкою, сухою. І дуже багато людей кажуть, я маски, я термозахист, нічого не допомагає. В такому випадку я раджу тонування. Тонування раз в місяць, півтори, тому що воно так, так швидко змивається. Водичка, вона більш працює з красителем, який знаходиться у волосі. Ну, звичайно, маски, догляди, спа-процедур для волосся ніхто не відміняв. Але потрібно розуміти, що водичка, вона теж відіграє дуже багато.
А що з самою водою? Ми можемо щось зробити? Ем, все ж таки ми будемо мити голову, в нас немає іншого виходу.
Ну, воду можна використовувати очищенню, але це теж фільтра, так.
Тобто ставити фільтра, так? Угу.
Але, ну, хтось може поставити фільтра, у когось немає, да, такої можливості. Не завжди ти можеш е, використовувати очищену воду, якщо ти будеш там з тазику, да, мити. Якщо в тебе жирний тип шкіри голови, тобі потрібно її мити кожного дня. Тобто, ну, з водою е, плюс регіон. Ну, якщо у нас, якщо чисто по Кривий Ріг, да, у нас одна вода. Якщо взяти там, там Київську область, у них там інша, так, вода. Е, я раджу, я завжди раджу е, більше використовувати з, ну, фільтри поставити, це взагалі буде супер, це взагалі буде класний варіант, але більше використовувати увлажнення по волоссю.
Угу. Угу.
Тому що е, якщо, мабуть, дуже-дуже сухе, я ще раджу мити голову, знаєте, як? Спочатку намочити голову, потім нанести кондиціонер, а потім використовувати шампунь.
Ага, тобто перед шампунем ми наносимо кондиціонер.
Так.
Чому саме так?
Тому що е, потрібно вимити шкіру голови. Буває така, таке, що у людини жирний тип шкіри голови, але дуже сухе волосся. Плюс ми додаємо воду, нам потрібен сульфатний шампунь, вода, сульфати, пересушує дуже структуру. І буває дуже-дуже ламке. Тому перед тим, як використовувати шампунь сульфатний, ми е, нанесемо На волосся кондиціонер, миємо добре голову, коли змивається шампунь, він буде по структурі не саму структуру вже чіпати, а тільки кондиціонер змивати.
А якщо ви сказали, як це якщо е, сульфатний шампунь, якщо він безсульфатний, так само бажано наносити?
Якщо, якщо безсульфатний, але є дуже велика е, ломкість, то безсульфатний він не промиє.
Угу.
З безсульфатним дуже важче. Ну, тобто, розумієте, безсульфатний шампунь – це як мити жирну сковородку просто водою. Нічого, ви вроде як візуально промиєте, але будете торкатися, будете бачити, да, е, ну, жир. Тому в безсульфатному ні, так, так краще не працювати, тому що все одно не вимиється. Буде структура така перетяжелена, непомита і така зліпшаяся.
Тобто ви вважаєте, що треба мити сульфатним шампунем?
Так, але знову потрібно знати свій тип шкіри голови.
Угу.
А, я раджу використовувати сульфати, є, є шампуні з, дво, з двома сульфатами, це чаще всього шампуні для жирного типу шкіри голови. Є з одним, з одним сульфатом, те, чи це частіше шампуні для кожного, кожнодневного використання. Є чутлива шкіра, так, вона, вона, можливо, є алергенною. Тільки тоді ми не використовуємо сульфати. До речі, сульфати є в зубній пасті.
Угу.
Тобто сульфати в дуже багатих моючих средствах. Не потрібно давати такому, всі дуже бояться пави, сульфати, а, але не потрібно. Е, буває таке, що коли е, дівчатка приходять до мене і вони зробили якусь процедуру по структурі, да, там, а, уходову, і їм е, перукарі призначають безсульфатну шампунь. У них починається випадіння. І я дивлюсь, а там просто роговий слой, він забита шкіра голови. Безсульфатний шампунь забула шкіру голови. І це, і це була причина випадіння. Тільки ти очищаєш шкіру голови, все проходить.
Тобто ми купуємо безсульфатний шампунь для того, щоб волосся наше стало гарнішим, а виходить, що ми втрачаємо його, і це тільки шкодить, якщо ми миємо безсульфатним шампунем в деяких випадках, я так зрозуміла.
Так, так. Ну, на даному етапі я хочу сказати, що це, мабуть, у багатьох випадках, тому що екологія, навіть у чутливої шкіри голови, її потрібно вимивати. У цьому випадку я раджу раз на тиждень використовувати пілінг. Є детокси-пілінги, да, вони їх є різних. АХ-кислоти я більше люблю. Якщо з АХ-кислотами працювати, це дуже підходить до чутливої шкіри, вони, ну, вона вимиває раз на тиждень, мабуть, навіть раз на п'ять днів.
Тобто, якщо людина миє, миє голову через день, то пускай, нехай раз у п'ять днів вона використовує пілінг перед миттям. Тобто нанести пілінг, там походити, потім вже використовувати шампунь.
Це навіть в тому випадку, коли шампунь у нас сульфатна, чи ви маєте на увазі, якщо шампунь безсульфатна, то тоді потрібно робити пілінги?
Да, безсульфатний шампунь, тоді сто відсотків потрібно робити пілінг, ну, АХ кислоти, тому що якщо безсульфатний, це чутлива шкіра голови. Якщо говорити, використовувати сульфатну і як допоміжний догляд, да, за волоссям, додавати пілінг, то потрібно теж знати, який. Тому що я чому завжди кажу пілінг, а не скраб, тому що для шкіри голови я раджу тільки пілінги, скраби я не раджу. Це, ну, мабуть, один із на сто, на сто ситуацій може бути, що це буде скраб, а так взагалі це пілінги. Тому що а, кожного є різна шкіра. Ну, іноді перечищати шкіру теж не потрібно. В неї є свій мікробіом, і він повинен залишатися. Якщо буде сульфатний шампунь, якщо це буде ще два, да, сульфата, лаурет і лауріт сульфат, і ще пілінг, ну це буде перебір. Тобто все, потрі... все повинно бути в мірі, як по шкірі голови, так і по структурі. На структурі теж не повинно бути маска, кондиціонер, потім ще крем, а потім таке волосся, воно не вимивається, тому що дуже багато, воно перетяжилось. Ну, так теж не повинно бути.
Тобто все просто, якщо знати деякі моменти стосовно догляду волосся.
Так, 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 це точно. Я можу на вас показати е, під трихоскопом, ми подивимось ваш тип шкіри голови і подивимось вашу структуру.
Чудово, я згодна.
Так, давайте. Так, зараз ми дивимося шкіру голови.
О! Так, і що можна сказати?
Так, ну не домита шкіра голови. Коли ви мили голову?
Сьогодні зранку у мене безсульфатна шампунь.
Сьогодні зранку. Це дуже видно, тому що голова не домита.
Угу. Це е, ці корочки говорять про це, да? Це не е, лупа?
Так. Це роговий сли... Ні, це не лупа, це треба, це треба домити. Але якщо не вимивати шкіру голови, не домити.
Такий ріденький волос. <laughs> З волосся таке здається.
Ні, з волоссям все добре,
Слава Богу.
але потрібно
Тобто е,
підібрати інший шампунь. Як часто ви миєте голову?
через день.
Через день.
Ну, там не дуже естетично виглядає.
Так, е-
А здається таким чистим, помитим.
дивіться, зараз дуже забита шкіра голови, її треба домити. Потрібен сульфатний шампунь. Безсульфатний не вимиває.
Я не можу сказати, що у вас жирний тип шкіри голови, у вас середній, комбінований, скажімо так.
Так.
Тому ви можете використовувати і сульфатний шампунь, і безсульфатний. Тобто одну мийку можна зробити сульфатним шампунем, так як у вас алергії немає.
Тобто чередувати.
Чередувати так. Так, по структурі, по сухості. У вас є скарги, так, на сухість?
Так, останнім часом у мене дуже сухі кінчики і втрачаю довжину.
Дуже ламкі.
Так, дуже ламкі.
Да, я бачу.
Але не можу зрозуміти, чи це доглядова моя косметика, або це щось з внутрішніми органами.
З внутрішніми це потрібно ще поспілкуватися по вашому стані, по іншій шкірі.
Ну, тут мені вже картинка більш подобається, <laughs> ніж там, де шкіра голови.
Так. Я зараз пару фото зроблю і вам покажу, як вона виглядає, ця ломкість.
Угу.
Потрібно більш краще увлажняти волосся.
Так я вже не знаю, куди вже краще. В мене і маски, і все, що потрібно для кінчиків.
Іноді потрібно підібрати чисто свій уход. Ви волосся сушите?
Так, кожного разу.
Дивіться, бачите? Це ломкість і це середина.
Так. Угу. Угу.
Тобто потрібно зробити, у вашому випадку шкіра голови потребує більшого миття, тобто очищення більшого, а структура волосся потрібно зволоження.
Так. А...
А по вашому типу шкіри голови вам потрібно додати до догляду на даному етапі це пілінг з АХ-кислотами буде найкращий. І якщо вам подобається ефект після безсульфатного шампуню, то обов'язково чередуємо. Спочатку ми миємо, можна це в один день, у нас повинно обов'язково бути дві мийки голови. Ми помили сульфатним шампунем, так, потім можна другий раз безсульфатним. Або один день ми помили сульфатним шампунем, там через день безсульфатним.
Угу.
По структурі не, недостатньо зволоження. Це, можливо, не, не підходить просто маска для вас, можливо, не, трош, трошки неправильно користуєтесь. Це теж дуже багато таких випадків є. Термозахист ми додаємо, і вам потрібен ще незмиваємий крем. От раджу чисто вам
От сьогодні я його якраз нанесла.
наносили, так його.
Угу.
Треба ще поговорити про те, як ви сушите волосся, як ви його моєте і як наносите маску. Тому що якщо на масці написано п'ятнадцять хвилин, вона, вона повинна працювати п'ятнадцять хвилин. Немає такого, я щас п'ять хвилин, це краще, ніж нічого. Ні.
Так, сьогодні не було маски, в мене п'ятнадцять хвилин. Це було максимум дві хвилинки.
В такому випадку я раджу е, придбати ще кондиціонер, тому що буває таке, що там зранці ми спішимо, у нас немає цих п'ятнадцяти хвилин. Кондиціонер, він зволожує не так, як маска, але він працює за три-п'ять хвилин.
Тобто його можна помити шкіру голови, нанести по структурі, кондиціонер три хвилинки, потім е, незмиваємий крем, так, і термозахист, і сушитись обов'язково. Ще грібенець, яким ви сушите. Дуже багато е, дівчат допускають помилку, якщо вони сушать структуру волосся, вони використовують звичайний гребінець, який має, не має дирочок ззаді, а ну просто да, там сплошний такий.
Угу. Так, так.
І коли ти продуваєш повітрям теплим, то воно затримується і ще і це пересушує.
Більш прогрівається.
Так, так, так.
Угу.
Це теж пересушує волосся.
Угу. Ну, от я побачила на діагностиці, що в мене достатньо була е, погано змита шкіра голови. А от як правильно її мити, щоб такого не було? Е, я зрозуміла, це пілінг, е, сульфатний шампунь, і може ще якось потрібно там більше її, там є якісь такі щіточки спеціальні, які додатково можна.
Так, це, це, по-перше, вимиває шкіру голови, і це додатковий масаж.
Угу.
Нанести треба, дуже, дуже теж помилка, коли наносимо шампунь поверх волосся. Потрібно добиратись до шкіри голови. Тобто подушечками пальців ми проникаємо і прямо масажними такими е, рухами е, масажуємо всю шкіру голови, тим е, розтираємо шампунь. Якщо є спеціальна щітка, то це взагалі супер. Але все, все рівно ми наносимо отак от пальчиками добре шампунь, потім беремо щіточку і добре масажуємо щіточкою. Дві хвилинки потрібно потримати шампунь, тому що суставчики потрібно пропрацювати, щоб на шкірі голови.
Угу.
Потім змиваємо навіть шампунь.
Навіть шампунь.
Все тримається, тому що все потрібно, всім суставам їм потрібно попрацювати.
Угу.
Трошки потримали там хвилинку, до двох хвилинок, змиваємо, потім ще раз миємо шкіру голови. Потім, коли змиваємо, вже потім у нас маска, кондиціонер і все інше.
Угу. Зрозуміло. Ми проговорили, що безсульфатний шампунь – це не так погано. А от чого не повинно бути в складі косметичних засобів?
Це моє улюблене запитання. Я скажу так, я не раджу, ну, я раджу своїм клієнтам звертати увагу на состав. Але потрібно розуміти, що состав – це ще формула. Тобто, якщо є компонент, да, є компонент там вода, потім йде сульфати, потім зм'якчувач є сульфату, да, там потім є олійки, ну, треба дивитися, але це не окремий компонент, це формула. Тут працює тільки формула. Не можна так подивитися і сказати, ой, мені не потрібно, щоб там тут таке було, тому що це на цей шампунь впливає погано. Там кожний компонент, він співпрацює. А інше це, ну, алергічні реакції. Так, ви повинні розуміти, яка у вас алергія, і це дивитися. Якщо е, Питання в тому, що погане у составі для шампуню, да, у кожного індивідуально. Дивіться, ви коли знаєте свій тип шкіри голови, коли ви розумієте, яка у вас структура, ви вже будете розуміти, що вам потрібно, ви не зробите помилку. Сульфатний шампунь, як і безсульфатний, вони не є погані, але вони можуть не підходити людям. Знаєте, це як апельсин. У когось на нього алергія, а, а хтось нормально його їсть. Це не означає, що апельсин поганий. Так же само і в составах. Вся косметика, вона проходить дермоконтроль. Нас не випускають таку косметику, яку не можна використовувати на шкіру голови. Тому, по-перше, просто знати ваш тип шкіри і розуміти, що саме вам не можна використовувати для себе. А взагалом такого, що все погане, таких компонентів немає.
Не в одній шампуні, навіть з мас-маркету.
Навіть в мас-маркету все проходить дермоконтроль, все допускається до, використов... до використання у догляді, так? А, ну, але якщо у вас на сульфат алергія, то у вас на сульфат алергія, але там у десяти чоловік перед вами немає на сульфат алергії, так? Так же само на, на силікони. Силікони це теж не є погано, я хочу сказати, тому що це обволакує, робить оболочку і нас захиста, захищає від нашої екології на даному етапі. Тому що якщо просто помити голову, <laughs> ну, а, так тут як палка в двох концах, як кажуть, а, тому що силікон повинен змивати, він повинен змиватися.
Та навіть води. Угу.
Ви ж наносите масочки, і е, зволоження, воно повинно проникати глибше. Але якщо це буде такий от силикон, і він не буде змиватися, то ну, зволоження не будеш проходити.
Угу. Не буде. Угу.
А, але це, так, це теж може бути помилкою, коли це маска, коли це кондиціонер, потім це ще крем, потім ще пшикалка зволоження, потім ще термозахист і ще олія зверху. Це теж погано. Тому що це вже хочеться змити технічним прям шампунем. Є такі технічні шампуні, да, їх використовують у фарбуванні, да, колористи, або при, е, коли роблять процедуру по зволоженню, там спа-процедури, всі інші, це технічний шампунь. У нього два сульфати, і він добре вимиває. Ну, потім це можна змити, потрібно все змити. А якщо людина ще використовує безсульфатний шампунь, то ну,
А от як часто треба мити голову?
по мірі забруднення. Тобто все залежить, якщо Є люди, у яких е, сальних желез більше, ніж у інших. У когось тридцять, у когось п'ятдесят, і у когось жирність кожного дня, у когось через день, у когось п'ять днів. Якщо є е, необхідність мити волосся кожного дня, миємо кожного дня.
Тут фактор, який нам казали у дитинстві, чим рідше ми будемо мити голову, тим рідше вона буде жирніти. Це не діє.
А, ні, ні. <laughs> На даному, на даному етапі і на даній ситуації ні. Надія. Ну, і я хочу сказати, все з роками воно змінюється, і наша шкіра, вона теж реагує, вона перестраюється, вже не така, як дитяча. Так, я своїй дитині теж мию там в п'ять днів, да, шкіру голови.
Це, мабуть, якісь ще гормональні фактори.
Але так, вона може змінюватися при вагітності, післяродові ефекти, можливо, гормональний збій може бути. А на, на дан, наразі це ще стрес, тому що стрес викликає себорейний дерматит, він може бути жирного типу, і людина не мила, не мила голову там по три дня, і в неї було все добре. Зараз, да, там, з початком війни дуже у всіх змінилося життя, внутрішній стан, і частіше люди приходять і кажуть, в мене стала жирніша шкіра голови. Стрес, він теж впливає. Але наразі це теж дуже, дуже важко його контролювати. Тому на стан внутрішній завжди потрібно звертати увагу при будь-якій ситуації. Якщо у вас жирніє шкіра голови, якщо є випадіння, якщо є зуд, це не тільки зовнішній стан, це не тільки косметика. Косметика – це допоміжне. Це просто як бонус плюс, що ми можемо пахнути і вимиватися.
Підтримувати.
Підтримувати, так, щоб це було естет, естетично гарно, так, підтримувати. А завжди проблема є внутрішня. У вісімдесяти випадків це проблема внутрішня.
Які саме? Психоемоційний стан, це зрозуміло, і це, мабуть, ще Ж К Т, Ж К Х.
Да, це, да, жах, е, желудочно-кишечний тракт, да, це теж. А потім це може гормональний збій, це може бути дефіцити по вітамінам також, а щитовидна железа теж це може бути. А, аутоімунні захворювання, вони теж, теж впливають, да? Це гніздові алопеції, ну, стрес ми вже проговорили, екологія, вона, на жаль, теж дуже впливає, екологія, вода наша, вона теж впливає. Е, мабуть, ще е, їжа. Їжа, як ми Ми харчуємось теж. Все це воно в... в...
Взагалі впливає на нашу красу та зовнішній вигляд, так.
Да, так, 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 дуже. Так.
А от як обрати правильну щітку для волосся?
Це теж дуже важлива тема, хочу сказати. Якщо волосся плотне, густе, то краще підбирати щіточку, от я можу вам показати, да? Це така більш густа щетина, от вона є маленька, і вона не дуже плотна, трішки м'якчіша.
Угу.
Тобто це для мого типу волосся, так?
Так.
Воно, воно прочесує, не, не шкідливо, не робить ломкість. Є ще густіше волосся. Там я раджу, щоб було трішки твердіше, щоб було добре прочосувалося. Якщо а, волосся більш е, довге, але рідше, тонке, да, воно може бути густе, але тон, тонесеньке, да? І довжина.
Тобто щіткою, з підбором щітки так само, як і з, з волоссям. Чим щільніше волосся, тим щільніша е, щіточка повинна бути.
Так, так. Якщо волосся е, довге, е, воно густе, але не таке плотне, да? Воно немножко тонш, тончіше, то можна використовувати, вона повинна теж бути така більш густіша, але вона буде більш м'якіша, вона не буде пошкоджувати по структурі волосся.
Угу.
А, р, е, які мають не рідке, а
Щільне.
не щільне, таке, не щільну відстань, да? Довге, таке підходить середньому волоссю. Його можна використовувати. Я цю, цей грібінець використовую при сушінні, тому що по структурі, якщо я хочу мати а, рівний, да, щоб рівне волосся було, класно використовувати при сушінні, тому що тут є дирочки. Також ця. Якщо більше для кудрявого волосся теж супер буде. При мийці, коли ми наносимо маску, якщо ми використовуємо маску і прочісуємо волосся, то ми використовуємо тільки таку розчоску. В якому випадку не повинна вона бути з такими кругляшками.
Угу.
А якщо волосся коротесеньке, то це грібінець звичайний. Ну, у мене його наразі немає.
Угу.
Дуже класний, дуже класний грібінці з натуральною щетиною. Але чому я його не використовую в роботі? Тому що е, це догляд за ним, оброботка. Ну, тобто, у моїй сфері, так, ти помив це все, пропрацював і поклав.
Складно.
Щетина навіть у домашньому використанні е, натуральна повинна вимиватися кожного дня. Догляд за грібінцем теж вона повинна митися раз в дві неділі. Шампунем промити розчоску – це дуже важливо.
І, до речі, мені здається, що багато з дівчат, і я так само, цього не робимо.
Так, е, не навчив, так, е, ну, це, це, це багато хто не миє, але я завжди раджу.
Бо нас ніхто не навчив.
Такі розчоски, чому є з металу, є з дерева, да, грібінці, я ж кажу, з натуральної щитини, але я розумію, що догляд з такими, які є пластик, да, він такий, але він м'ягенький, тут більш тверденький йде, тут більш щільний йде, да, ну, по, по типу волосся, його, з нього проще. Ти його промив, зібрав волосся, шампунькою попрацював. З ним, якщо ти його помиєш раз в місяць, не буде так складно, тому що натуральна щетина. Якщо ти мав якісь погрішності, так, на шкірі голови, а це може статися за один день. Ти тільки перестресував, і в тебе вже може бути себорейний дерматит або там псоріаз, не дай Бог, да, з'явитися. Якщо ти не доглядаєш за розчіскою, то, ну, звичайно,
Це все рознесеться по всій довжині, по всій голові.
так, так. Особливо, коли це натуральна щетина.
Угу. Я вам дуже дякую за цю цікаву бесіду і сподіваюся, що завдяки вашим порадам наші жінки, дівчата будуть мати гарне, чисте, доглянуте волосся.
І вам дякую.